Вітаю, мої любі! Сьогодні хочу подивитися, продовжити, мабуть, вчорашній наш розклад. І ми подивимося з вами, пробуємо глибше копнути ваші блоки, роздивитися, що блокує. Ми подивилися вчора, що це глибокі якісь дитячі травми, страхи, і що нам розкажуть карти сьогодні, так? Стосовно блоків. Що вас блокує? Але на початок коротку сигніфікацію робимо. Коротенько. Знову місяць виходить. Вчора в розкладі було те саме. Першою картою вийшов місяць. Якщо я правильно пам'ятаю, можете передивитися. Трансформація. Два старших аркана. Дуже глибока і потужна трансформація, яка у вас відбувається. Сигніфікація, так, у нас дивимося вас. Людина, яка проходить зараз період переродження, оновлення на дуже глибокому рівні, духовному, емоційному, який стосується багатьох сфер життя. Це і стосунки, взаємовідносини, комунікація, сфера фінансів, і сфера сім'ї. Якщо брати по енергіях на сьогодні, на даний момент, на зараз, в той момент, коли ви дивитеся, власне, відео і дивитеся, то, е, ну, чоловіки, не обіссудьте, не, не ображайтеся, але знову виходить дівчата, жезлова королева. Ви можете сьогодні знаходитися в оточенні близьких, в оточенні своєї сім'ї, приємно могли проводити час. Таке дуже приємне спілкування бачу.
Це прямо конкретно в моменті для вас. Як глибоку характеристику, наприклад, особистості вашої, то тут проривається енергія, тут починається шлях до чогось нового. Після ось цієї, ну, якби в моменті, ви знаходитесь в моменті трансформації, в моменті переходу, в моменті змін, тих змін, які будуть в вашому житті вже важливими, цінними, <clears throat> безповоротними, які виведуть у вас щось нове. Можливо, ви справилися з якимсь одним або справляєтеся, пропрацьовуєте, наприклад, там емоції, страхи свої, можливо, поринули в якісь спогади дуже-дуже давні, можливо, саме тут зміна, можливо, відкривається якась, не відкривається, а навіть померла ситуація, яка була пов'язана з чимось прихованим, таємничим, і от це закінчується. Тобто ви із такої безсознанки, да, виходите в доволі таки усвідомлений стан по місяцю. Можливо, навіть магія. Якщо, якщо хтось, наприклад, підозрював, чи думав собі, чи є на мені якийсь вплив, чи піддаюся я магічному впливу, наприклад, так, чи, можливо, хтось, ну, це може бути елементарно там заздрість, і вона вже йде як вплив, так, то це, ну, як втрачає свою дію. В цей момент втрачає свою дію. Ви або дуже скоро, або, можливо, я ж говорю, якщо брати, якщо брати сигніфікацію, то вже на даний момент. От сьогоднішній день для вас він є доволі приємним, теплим, родинним, таким дружнім і комфортним. Ну, а тепер дивимося далі, що нам розкажуть карти стосовно вашого руху вперед, так, от, які є перешкоди на вашому шляху, як же ж вам з ними справлятися, з тими перешкодами. Бачите, тут яких ціла купа старших арканів, і то яких.
Ілюзії, страхи, щось таємниче, щось приховане руйнується. Руйнується, і за цими моментами ви прагнете зачинити двері. Тобто за вашими плечима вже зроблена велика робота. І великий кавалок праці вже зроблений. Звісно, працювати завжди буде над чим, є над чим, і рухатися ви будете далі. Чим більше ви рухаєтесь вперед, тим, звісно, більше з'являється нових якихось задач, завдань, того, над чим потрібно попрацювати. Але зараз ви, ви вже багато зробили. І тут такий перехід від зажатості, від, можливо, в когось навіть якісь були залежності, залежності різні. І ну, це момент, коли це все руйнується. Наприклад, якщо ви були залежними від свого партнера, то або він піде, або ви підете від нього, або ці стосунки зруйнуються, ця залежність зруйнується. І на те є воля вищих сил. Якщо це залежність від родини, там, наприклад, від батьків, можливо, так, ви не заробляєте, вона теж зруйнується. Або ви на порозі цього, але от саме в моменті цього переходу. Або, можливо, для когось це буде таке навіть так, якесь відкриття, коли ви щось дізнаєтесь, якусь таємницю, щось те, що було приховане, воно вжарить по вас, от, ну, по башні це коли дуже б'є і різко, несподівано. Ну, наприклад, людина перебуває в якихось ілюзіях, там, довіряє комусь або ділиться якимись своїми там радощами, переживаннями, а в неї за спиною роблять їй неприємні речі, і в якийсь момент вона про це дізнається. Це просто як приклад, не говорю, що у вас таке. У кожного буде своє. Ну і от цей, так, тут бачите, страшний суд. То ви маєте розуміти, що що б зараз не відбулося, не відбувалося, е, можливо, взагалі такий момент, коли вам здається, що нічого не відбувається, так? Зараз перехідний момент, трансформаційний, перехідний, і Коли вас теж, не тільки тих, хто там вам намагався шкодити, або якось взаємодіяв, взаємодіяв з вами, а й вас самих будуть перевіряти. Перевіряти істинність, так, таку щирість ваших намірів, ваші цілі, ваші бажання, чи вони ваші, чи вони взагалі, може, і не ваші. Вас до того, що цінно і важливо вам. Складний шлях пройдений, багато вже подолано, ви вже на виході. Говорять, що ви вже на виході. Тут так, страхи, ілюзії, таємниці якісь, залежності. Все має піти, воно буде зруйновано. Вас жде перемога. Перемога кохання, можливо. Тут ви бачите саменькі, самі помудрівші. Жінка, яка не просто пройшла складний шлях, а винесла з нього важливі для себе уроки, багато чого зрозуміла. І, і сама з собою, якщо, ну, тут схоже така безумовна любов до себе і до своїх близьких, до своєї родини. Насолоджуватись ви будете свої, собою і своїм оточенням, і тим, чого ви досягли, без якихось претензій до вищих сил, без якихось завищених очікувань, просто радітимете, ви вже на цьому етапі знаходитеся. Тут могло бути, можуть показувати, що це минуле, або ось таке дуже-дуже близьке. Хтось в моменті для когось минуле, що якісь вісті, якісь, якась інформація, яка, ну, зруйнувала оце ваше несвідомий такий стан, коли ви чогось очікували, невідомо чого, ну і були то ілюзії. Ну і дуже багато говорять дійсно про страх, про те, що Ви не рухалися, тому що боялися. Можливо, так, дійсно піддавалися якомусь впливу хтось, або по місяцю це може бути вплив, навіювання на підсвідомість, взагалі от це все розмови, комунікації, і може бути такий момент, що когось ви слухали, чиємусь впливу піддавалися, хтось вам, можливо, доносив краєм слова те, що щось може вам не вдатися, так? І ви, ну, стояли і не рухалися. А зараз почнете, або вже потихеньку почали виходити, виходити на світло, виходити на сонечко, а хтось може навіть і не виходити, а побіг, рвонув, як тільки його побачив, так, і у вас відкриваються варіанти, відкривається вибір, відкриваються дороги, відкриваються шанси. Тут ви, власне, самі можете вирішувати, куди вам далі йти, з ким вам насолоджуватися. Ну, тут, бачите, у вас все одно є всередині якийсь такий момент, чи ніхто мені не нашкодить, так? По подвоха. А от чи ніхто не вкраде цього мого щастя, до якого я так довго йшла, чи йду. Ну, знову, бачите, на цей місяць. Знову виходить чоловік, розчарування. Щось було, можливо, дійсно перекликається з тим, що це, ну, ви, ви пройдете, от ви зможете його це все відпустити. Вас тормозив, ну, гальмував, так? Чоловік, чоловік цей міг бути ким завгодно, міг бути колишнім, міг бути батьком, міг бути братом, міг бути, ви з ним працювали, і його вплив на вас, його слова, саме слова, це інформація, слова, вони позбавляли вас якихось шансів, вони позбавляли вас бажання і прагнення рухатися. Ви стояли, от ви, це розчарування, це кожен раз ви ніби не бачите, не бачите можливостей, ви не бачите підтримки цієї.
І потім ви відвертаєтеся від свого ресурсу. Дивлячись на нього, ви якби як у вас за спиною ваше майбутнє, ваш розвиток, ваша самореалізація, а ви дивитесь на нього і розумієте, що от, можливо, дійсно якісь дуже-дуже вас ранили слова цієї людини. Гострі, болючі, колючі, можливо, коли іноді принизливі. Ну от вони, саме вони позбавляли вас і приносили якесь розчарування, таку невіру в себе, застигання на місці таке. Ну, тут швидкість, тут вмикається швидкість, вмикається, ну, як просвітлення, розумієте? Тобто, коли ви до кінця все ж пройдете цю трансформацію, ну, ви вже, вже ви на виході. Вам, вас чекає таке полегшення, і турборежим вмикається, і ви починаєте, ну, може так, по-перше, що це може бути вихід із хвороби навіть. Якщо хтось хворіє, ну, якусь має хронічну, наприклад, хворобу, так, то тут зцілення, виздоровлення. Відпускайте. Бачите, тут вам не можна перетягувати в своє майбутнє, от в своє оте щастя, ці ілюзії розчарування. Зради, підлість, вона буде вам як тінню. Тут ви, так, тут бачите, ви мечові один до одного, мечова королева, мечовий король. А тут виходить пентаклова королева. Для когось, можливо, дійсно колишній чоловік, а для когось, можливо, дійсно складні стосунки. Тут або ви, ну, дружина, або це ваша мама, а ви як пара. Ну, тут було таке сильне пригнічення, так, підбирала слово потрібне. І таке враження, що навіть як в вас були розчаровані якийсь час. І люди, які от на вас дивляться, дивіться, вони всі на вас дивляться, так? І таке як Розчарування. А вам страшно, вам страшно йти вперед, і вам страшно і важко навіть уявити, це дуже сильний вплив на вас. Їх, цих людей, ці люди дуже сильно, потужно навіть, я б сказала, на вас впливають. А тут ресурс, тут самореалізація. Бачите, це все родом з минулого, з дитинства. Дуже сильно вас пригнічували, дуже сильно у вас, у вас розчаровувалися і тим самим розчаровували вас, але ви постійно ви боролися з цим, ви намагалися, ну, триматися, як тримати оборону. Розчаровуватися. Тут дивіться, як цікаво. Диявол і Ієрофант. Світла і темна сторона. І тут те саме, баланс. Ви йдете зараз в напрямку, ну, от, зцілюючи оце минуле своє таке хворобливе, важке. Ви вийдете на етап, коли почнете ну, як зцілювати вже себе, а не те минуле. І е, працювати над... Там можуть бути різні практики, техніки медитації, кому що заходить, так, на, на збалансування енергії. Баланс своєї тіні і, ну, світлої і темної сторони, так, своїх тіньових аспектів і, ну, як основних характеристик свого, своїх проявів. Тут якось ви в цьому будете як новачок. Ну, для, для вас це буде нове, цікаве, це новий цикл у вашому житті, новий цікавий цикл, такий захопливий, в якому буде багато, буде спілкування, буде, будуть якісь, ви, ви будете вчитися приймати подарунки, наприклад, приймати компліменти, приймати ухажування, як буде українською мовою, залицяння, так? І не підозрювати не з позиції розчарування в минулому, а вже з таким точністю, з задоволенням, з розумінням, з глибоким.
Так, ви будете просіювати всіх як через сито, і це нормально, але без остраху і впевненості в тому, що вас всі обманюють, що вас знову ведуть в якусь оману і знову будете саме. Тут вже у вас буде саме, ви почнете взаємодіяти з ось цими енергіями і вчитися їх сприймати, приймати, кайфувати від них десь, так? Що ще? Бачите, тут так говорять сьогодні, що так, основною перешкодою, таким гальмом в вашому, це ваше минуле, це ваше дитинство, це е, чоловік, це холодний чоловік, або колишній, або, ну, або колишній чоловік, або тато, який, ну, перекрив вам шлях до самореалізації. Ви перестали в себе вірити, ви перестали себе сприймати достойно, ви не мали цієї підтримки, швидше за все. І, ну, можливо, і далі потім і в стосунках те саме було, обезцінення таке, і, і потім самотність. Ну, але вам далі вам буде в цій самотності приємно. Ви почнете, я ж кажу, почнете знайомитися з іншими енергіями, вже нормальними, здоровими, ну, але їх теж потрібно впускати в своє життя. Що ще нам карти хочуть розповісти? І знову, дивіться, тут трансформація, і тут трансформація. Будь, зараз кілька карт. Так, вихід із кризової ситуації, і будемо завершувати, якщо нам правду сказала, якщо нам карти говорять, що, в принципі, вже все сказано, те, що вони хотіли розповісти, по яку інформацію вам сьогодні хотіли передати, тут чітко. І перехід у вас, трансформація, от вихід з цього кризи цієї, ну і, в принципі, таке чітке рішення різного роду Крадники, там, воріжки, всі ті, хто у вас щось постійно забирали, вас чогось позбавляли, вони будуть зупинені, на них вже, ну, як вищим судом занесений меч, трансформація йде через неї, її не обійде ніхто, їх зупинять, а ви, відповідно, кожен з вас знає свої, свою історію, знає свої заслуги, знає, чого він вартий. Так, вони все те саме, тільки зараз трішки в іншому порядку. Те, що розчарування, обмани, дуже багато було ілюзій, обманів, зрад, того, що було скрите, як темна сторона місяця, воно буде замкнуте, піде з вашого життя, а ваш шлях до нового. Добре, тоді ми на сьогодні закінчимо цей розклад. Я тільки ще хочу пораду вам взяти. Давайте подивимося на ось цих духовне древо. Пораду, що б вам порадили на даний момент. Ну, ми вже маємо двадцять п'ять хвилин. Що б вам порадили на даний момент? Вищі сили, духи вашого роду, в момент вашої трансформації, в момент вашого переходу, що вам, на що вам зараз звернути увагу, що вони вам хочуть передати. Тут про союз говорять. І тут була двійка. Ваша душа е, на преддвір'ї повернення е, віри до життя. Ну, як на, на, на межі того, щоб повернути собі віру в життя, віру в найкраще. Що говорять? Ну, дивіться. Стосунки. Говорять, вони вам натяки роблять на те, що свою споріднену душу, того, хто дійсно ваш, ви або не втратите, або зустрінете. Ваша віра в те, що у вас може бути і щаслива родина, і стосунки здорові, нормальні.
Вони говорять про ми знову і знову поєднуємося з нашими коханими в різних життях. Дивіться знову. З минулого, ніби ви, ви зустрінете ту людину, з якою дійсно проживали не одне життя разом. Потім якось у вас був контакт втрачений в силу якихось кармічних моментів. Деякі речі краще відпустити і довіритися Всесвіту, щоб він розставив все на свої місця і в свої терміни. Не поспішайте, не піджимайте час, не довіряйте. Все буде в свій час. Справжнє кохання виникає тоді, коли ви менше за все цього чекаєте. Говорять карти вже все. Тут було те саме. Ви на порозі того, що віра в життя і в кохання до вас повернеться. Справжнє, справжнє кохання прийде до вас в той момент, коли ви найменше будете цього сподіватися. Дуже теплий і приємний сьогодні такий розклад. Дякую вам за вашу присутність, дякую вам за вашу енергію, за ваш час, який ви приділяєте на перегляди моїх відео. Я посилаю вам свою щиру вдячність, свою безумовну, іскорки своєї безумовної любові і свою віру в вас. Якщо ніхто не вірить, то я завжди в вас вірю. Дякую вам, обіймаю вас. До зустрічі. Па-па.